Що таке трансцендентальна медитація і в чому її унікальність?
Трансцендентальна медитація – це дуже проста, легка розумова техніка, яку дуже приємно виконувати, сидячи в зручній комфортній позі. Ну, наприклад, ось так. І ми можемо її виконувати де завгодно. Дома, на роботі, на дачі, в автомобілі, але не за кермом, тому що ми виконуємо її закритими очима 20 хвилин зранку, 20 хвилин ввечері. І в чому полягає її унікальність? Перше, це те, що вона неймовірно проста в навчанні і дуже легка в практиці. Настільки проста і легка, що навіть діти її опановують. Наступне – це дуже стародавня техніка, їй багато тисяч років. І зберіглася вона завдяки традиції вчителів, які передавали це знання від вчителя до учня в усній формі. І саме тому зараз ми навчаємо її один на один в усній формі, не через інтернет, не через книжки, не через записи. Це дуже важливо. Це, до речі, підтримує її ефективність. Наступне – це те, що вона підтверджена науковими дослідженнями, які показують покращення фізичного стану здоров'я, які показують розширення розумового потенціалу, які показують нейтралізацію стресів і покращення емоційного стану. Ще така цікава риса трансцендентальної медитації, що це не релігія, це не філософія, це дуже делікатний інструмент і практичний інструмент, який дозволяє вашому розуму переходити з цього поверхневого хаосу мислення і занурюватися в глибинні рівні спокою, тиші і гармонії.
Чому потрібно медитувати?
В основі нашого мислення лежить безкінечний, безмежний океан творчого розуму. І цікаво, що цей безмежний океан, він наповнений такими якостями, як творчість, любов, співчуття, спокій, гармонія, тиша. І коли в медитації наш розум занурюється в цей океан, він наповнюється цими якостями, і тоді ми стаємо більш успішними, більш люблячими, більш живими і більш щасливими в нашому житті. От саме тому і потрібно медитувати.
Як працює трансцендентальна медитація?
Трансцендентальна медитація – це абсолютно природня техніка. Як дихання. Для того, щоб дихати, нам абсолютно не потрібно ніяких зусиль. Все відбувається само по собі. Але вона використовує такий цікавий механізм нашого розуму рухатись в сторону більшого і більшого задоволення. Все життя наш розум рухається в сторону більшого щастя, більшого задоволення. І саме оце є основою і принципом трансцендентальної медитації.
Кому потрібно медитувати?
Кому потрібно медитувати? Як на мене, це потрібно усім, хто хоче бути більш успішним і щасливим. З досвіду скажу, що медитують як і школярі, студенти, домогосподарки, бізнесмени, воїни АТО, навіть прості пенсіонери. Кожна людина отримує свій унікальний власний досвід, який дозволяє їй бути більш щасливою і більш успішною.
Як допомагає трансцендентальна медитація позбутися стресу?
Дійсно, стрес – це ворог номер один для сучасного суспільства. І трансцендентальна медитація, вона дає дуже глибокий і унікальний відпочинок для нервової системи. Вона створює такі умови, що будь-які стреси, наприклад, панічні атаки, депресії, тривожності, головні болі невідомого походження, вони просто поступово, поступово щезають. Знаєте, її можна порівняти з такою пральною машиною, яка працює в такому делікатному режимі. І стреси поступово покидають нервову систему.
Як змінюється стан здоров'я в трансцендентальній медитації?
Так, існує більш ніж 350 наукових досліджень, які показують беззаперечну користь трансцендентальної медитації для фізичного стану здоров'я. Декілька прикладів. Під час нічного сну рівень кортизолу, гормону стресу, знижується на 10%. Під час трансцендентальної медитації за 20 хвилин рівень кортизолу стресу знижується на 30%, навіть і більше. А як ми знаємо, кортизол – це гормон стресу, який виробляється в наднирниках і стає першопричиною для серйозних захворювань.
Тому робіть висновки. Ще цікаве дослідження, яке показало, що 20 хвилин трансцендентальної медитації по глибині відпочинку дорівнює кільком годинам нічного сну. Ну і на останнє дослідження Американської асоціації кардіологів, яке показало, що медитуючі хворіють на 80% серцевими захворюваннями менше, ніж не медитуючі. Чому? Нормалізуються два фактори: кров'яний тиск і зменшується холестерин. А як ми знаємо, високий кров'яний тиск і високий рівень холестерину – це два основних фактори захворювання серцевої системи. Тому, друзі, медитуйте і будьте здорові.
Чи може трансцендентальна медитація привнести мир?
Цікаве запитання, дуже актуальне наразі. Дійсно, одна спокійна і мирна людина може створити мир і спокій в сім'ї. Багато мирних і спокійних людей може створити мир у всьому суспільстві. І якщо група медитуючих буде медитувати, то вона створить потужний миротворчий ефект, який значно зменшить колективний стрес у свідомості країни. А якщо ця група буде діяти постійно, тоді можна зупинити будь-яку війну. Про що говорять, до речі, наукові дослідження? Погодьтеся, що мирна, щаслива і спокійна людина ніколи не захоче воювати. А вона захоче любити, творити і бути щасливою.
Чим трансцендентальна медитація відрізняється від інших медитацій?
Відрізняється саме своєю природністю, беззусильністю і легкістю. В цій медитації ми не концентруємось, ми не візуалізуємо, ми не створюємо якогось штучного емоційного настрою. Просто трансцендуємо. Що таке трансцендувати? Давайте порівняємо зі звуком. Звук може бути гучним, може бути тихим і може бути дуже тихим. І чим тихіше звук, тим він більш привабливий, більш дає нам задоволення. Те ж саме з думкою. Думка може бути голосною, гучною, може бути тихою, може бути дуже тихою. І от саме дуже тиха думка, вона приносить нам більше задоволення.
Вона приносить більше енергії. Саме трансцендування – це процес, який дає можливість отримувати більше і більше задоволення від тонкого мислення. І саме цьому ми вчимось під час трансцендентальної медитації.
Роль мантри в трансцендентальній медитації.
Мантра – це особливий звук, який дає можливість вашому розуму трансцендувати. Це як стартова точка для того, щоб заглибитись, зануритись в глибини нашого мислення. Мантри ми отримуємо з ведичної традиції, і під час навчання на курсі ви дізнаєтесь, як правильно користуватися мантрою.
Як відбувається навчання трансцендентальної медитації?
Курс триває 4 дні підряд по 1,5 години щодня. Перший день індивідуального навчання, наступні 3 дні – це заняття в групі і отримання нового теоретичного матеріалу. Друзі, якщо я вас надихнув цим відео, обов'язково зустрінемось на наших курсах. Мої контакти внизу під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекаю ваш коментар. На все добре!